Доброго дня, шановні депутати. Ми продовжуємо наше пленарне засідання, продовжуємо роботу двадцять четвертої сесії. З двадцяти шести обраних депутатів присутні чотирнадцять. Сесія правомочна, продовжуємо засідання. Які є пропозиції стосовно лічиль-, складу лічильної комісії?
На минулому засіданні в лічильній комісії працювали Кущ, Кривопатря, Мірошниченко. Пропонується до складу лічильної комісії згідно алфавіту Нанка, Подлєсний, Садова.
Не проти?
Ні.
Е, два питання, можете з місця, можемо за робоче місце.
Та хай зміниться.
З місця, хорошо. Е, постійними комісіями розглянути проект рішення, який рекомендовано включити до порядку денного двадцять четвертої сесії про внесення змін до загального переліку виконавчих органів селищної ради, загальної структури, чисельності та штатів апарату селищної ради та її виконавчих органів. І друге, про внесення змін до бюджету Недригайлівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Немає заперечень?
Ні, там зміни, це призначення пожежі, пожежна сигналізація.
А, хто за такі пропозиції? Проти? Утримались? Одноголосно. Е, перше питання на комісії розглянули. Друге теж, да? Про пожежну сигналізацію. Ага. Е, переходимо до... Чи будуть у депутатів якісь оголошення? Повідомлення про конфлікт інтересів? У нас немає? Ні. Да, переходимо до е, розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до загального переліку виконавчих органів селищної ради, загальної структури чисельності, чисельності штатів селищної ради та її виконавчих органів. Доповідач Семесенко Ірина Миколаївна, будь ласка.
Шановні депутати, пропонується до уваги проект рішення про внесення змін до загального переліку виконавчих органів селищної ради, загальної структури чисельності та штатів апарату селищної ради та її виконавчих органів. двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року по справі номер чотириста вісімдесят п'ятдесят один п'ятнадцять двадцять чотири Сумським окружним адміністративним судом прийнято рішення щодо поновлення Понтрякової Алли Олександрівни на посаді начальника відділу земельних відносин та екології Недригайлівської селищної ради. Справа перебуває сьогодні в апеляційній інстанції, але стосовно поновлення на посаді допущено до негайного виконання.
Е, Аллі Олександрівні пропонувалися всі наявні посади, які на сьогодні є в селищній раді, але вона їх не прийняла до уваги, надсилались листами, запрошувалась сюди вона до селищної ради, е, але вона не погодилась на прийняття на ті посади. З метою виконання рішення суду е, запропонований проект рішення стосовно створення посади, з якої її було звільнено, і е, тобто на сьогодні відсутня можливість селищної ради виконати рішення суду, оскільки в штаті селищної ради немає такого відділу земельних відносин та екології селищної ради, а також посади начальника відділу. Алла Олександрівна в своїй позовній заяві просила поновити її на посаді начальника відділу комунального майна, земельних відносин та екології, який на сьогодні є в штаті селищної ради, але їй було відмовлено, оскільки суд поновлює на посаді, з якої її було звільнено. А звільнено її було з посади начальника відділу земельних відносин та екології селищної ради. Відповідно, з метою виконання рішення суду пропонується до уваги ріш-, проект рішення стосовно утворення відділу земельних відносин та екології у складі начальника відділу одна одиниця, головний спеціаліст одна одиниця і провідний спеціаліст три штатні одиниці.
Будуть е, запитання якісь є?
А ну підождіть, я вибачаюся, я на комісії не був і зараз трошки прозівав. Ми зараз що робимо?
Ну, з метою виконання рішення суду, ну,
Я це зрозумів, чого ми це робимо. А що ми зараз рожаємо тут?
відділ земельних відносин та екології.
А цей, що зараз є земельний?
Це комунального майна, земельних відносин та екології.
А ще один земельний робить.
А ще один відділ земель.
А що цей відділ робить?
Ну, будуть встановлені функціональні обов'язки відділу і буде працювати.
Підождіть, відділ буде, ми створюємо відділ, щоб допомагав тому відділу, що вже є.
Ми створюємо відділ з метою виконання рішення суду щодо поновлення на посаді особи.
Я розумію, що для чого ми це робимо, що є рішення суду, яке треба виконати. Я хочу зрозуміти, що далі буде. Ми родимо зараз дитинку, а хто її буде годувати?
Селищна рада. Сьогодні пропонується до уваги депутатів такий проект рішення. Вам вирішувати.
Ну, а хорошо, ми зараз е, змінимо цю ж, а положення про цей відділ, що він буде робити, як він буде робити, є щось таке?
Начальнику відділу земельних відносин та екології селищної ради розробити та подати на затвердження селищній раді положення про відділ земельних відносин та екології селищної ради. Це прописано в пункті другому проекту рішення.
Будуть ще якісь запитання?
До негайного виконання, я вибачаюсь, мається на увазі виконання рішення суду негайно. На сьогодні у нас є відкрите виконавче провадження, відповідно, нам потрібно виконати рішення суду. Шляхами, які е, є на сьогодні можливі у вирішенні цієї ситуації. Я вже наголошувала, що неодноразово Алі Олександрі пропонувались всі вакантні посади, які на сьогодні є в селищній раді. Але вона їх не приймає до уваги і, відповідно, не погоджується. Суд нас не зобов'язав своїм рішенням створити цю посаду і прийняти її на посаді. Але е, з метою виконання, як варіант, як шлях до вирішення цієї проблеми, е, пропонується такий проект рішення щодо створення такої посади.
Я вибачаюся, камера нас пише, так?
Так.
Ну, це ще такого сміху у нас не брали не було. Скажуть, було два секретаря, а тепер ще й другий відділ роблять. Що ми, що ми завтра ще створимо?
Так, а секретар же остається, все одно питання будуть.
На селищну раду створюємо.
Може, він підказує Федір Іванович, може, ще одну селищну раду давайте зробимо.
Паралельно.
А, давайте, якщо нема запитання, бо переходимо до розгляду питань порядку денного. До голосування. Так, питання немає. А, від- Відкрите поіменне голосування. Витушка, Голобородько, Голуб, Клименко, Ковтун, Конотоп, Косенко, Кривопатов, Кушніренко, Кущ,
Утримався.
Утримав.
Лиман,
Утримався.
Мирошниченко, Моша, Нанка,
Та утримався.
Осінній, Петько, Подлесний, Подпрятова, Постойник,
Утримався.
Утрималась.
Садова,
Утрималась.
Семесенко,
За.
Сендецький, Сергієнко, Сердюк,
Утримався. Утримався.
Скрипченко, Скрипченко.
Не дійшов по двору.
Чечет.
Утримався.
Волков за.
Як не було?
Є з головою.
Але ж, ті- але ж вийшов із засідання Скрипченко.
Але чотирнадцять.
У дворі він стоїть.
Ні, чотирнадцять є зайвих голосів.
Він вийшов під час голосування. Якщо під час голосування вийшов, воно вважається, що є кворум.
Ну так.
Зареєструватися під час голосування.
То, що враховується ще голос голови.
Да.
Ну, все, не прийнято. Рішення не прийнято.
Все, перехо- переходимо до наступного питання порядку денного.
А наступне вже ми не можемо прийняти закон.
Про внесення змін до бюджету Недригайлівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. <clears throat> Доповідач Бордун Світлана Олексіївна. На комісії розглядалось коротенько.
А другим чотирнадцять голосів.
У зв'язку з уточненням назви проекту виникла необхідність внесення змін до бюджету. Таким чином пропонується по е, видаткова частина загальний фонд зменшити призначення із надання загальної середньої освіти, оплата інших послуг на сто десять тисяч гривень, при цьому збільшити призначення на капітальний ремонт інших об'єктів, надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти в сумі сто десять тисяч гривень для виготовлення проектно-кошторисної документації по проекту капітальний ремонт, встановлення пожежної сигналізації та системи оповіщення про пожежу в Недригайлівському ліцеї по вулиці Незалежності, двадцять п'ять, селищі Недригайлів Сумської області. Все.
Немає.
Оголошується, оголошується перерва двадцять хвилин.
Читай, читай.
Продовжуємо роботу після перерви. Уточнюємо реєстраційний список. Волков, Витушка, Голобородько, Голуб, Кол- Клименко, Ковтун,
Я.
За.
Кривопатря, Кущ,
Є.
Є.
Лиман, Нанка,
За.
Є.
Подлесний, Постойник, Садова,
Є.
Є.
Семесенко, Сендецький,
Є.
Є.
Сергієнко, Сердюк, Скрипченко, Чечель.
Є. Є.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
чотирнадцять.
чотирнадцять депутатів. Кворум є. Переходимо <clears throat> до розгляду питання про внесення змін до бюджету Недригайлівської селищної територіальної громади. Бордун зас- заслуховували, комісія розглядала. Питання будуть?
Та нема, давайте голосуємо.
Відкрите поіменне голосування. Волков, за, Голуб, Клименко, Ковтун,
За.
За.
Кривопатря, Кущ, Лиман, Нанка,
За. За.
За.
Подлесний, По- Постоянко, Садова, Семесенко, Сендецький,
За.
За.
Сердюк, Чечель.
За. За.
Е, Питання прийнято одноголосно. Будуть якісь іще все?
Нема.
Та все.
Да, пропозиція ж про пропозиція.
Позиція. Да, є пропозиція, так як під час голосування вийшов е, Скрипченко, переголосувати перше питання. Не буде заперечень?
Не буде. Він буде.
За пропозицію.
За пропозицію. За. Проти, утримались, одноголосно.
Ну, вже.
Угу. Так. Е, Перше питання, Голуб прийшов, треба нагадувати.
Не надо.
Так, Волков за, Голуб, Клименко, Ковтун, Кривопатрик, Кущ, Лиман, Нанк,
Утримався.
Проти.
Подлесний, Постойно, Садова,
Утрималась.
Утрималась.
Семесенко, Сендецький,
За.
Утримався.
Сердюк, Чичик.
Утримався.
Два за. Рішення не прийнято.
Три, три за.
Три за. Три за.
Три за.
Рішення не прийнято.
І один проти.
І один проти.
І один проти.
Е,
Скажіть, що я молодець.
так. Питання, які виносились на розгляд двадцять четвертої сесії, розглянуті повністю. Порядок денний вичерпано. Сесію, двадцять четверту сесію Недригайлівської селищної ради оголошую закритою.